І так, у нас є мобайл-система із клік-профілю двадцять п'ять міліметрів шириною. Тобто це звичайна, звичайний профіль з клік-системи, тільки підналаштований під рамки для підвісу. Тобто мобайл-системи їх так називають. Заглушки по бокам зарізані в розмір, припустимо, в нашому форматі це А два. Є нижня частина рамки і є верхня частина рамки. Верхня частина рамки вже йде з петлями. Тобто ми заздалегідь пропустили тросик через ці петлі. І зараз вам покажемо, як закріпити плакат в цю мобайл-систему. Відкриваємо кришечки, верхню і нижню. Беремо плакат. Е, обов'язково плакат з верхньої і нижньої сторони пройти степлером, щоб був кращий зацеп за ці скоби. Вставляємо в нижню частину профілю і обов'язково перевіряємо, щоб він не вилізав, скажімо так. І верхню частину профілю робимо таким самим чином. Так само перевіряємо. Все, дуже надійне кріплення і гарне використання. Все.